Підраховуючи, я знайшов слово агнець откровення. Іван бачив книгу запечатану. І не знайшлося на небі, ні на землі, хто би відкрив цю книгу дивну запечатаною. Каже, я плакав гірко. Но почув голос: не плач. Ось лев з коліна Юдиного, він достойний відкрити цю книгу. Коли Іван обернувся, він не побачив лева мохнатого, бородатого. Каже, я побачив ніби ягня Боже. Слава Ісусу! Перемога над дьяволом звершена Ісусом. Розбив плани сатанінські Агнець Божий. Розірвав кайдани Агнець Божий. Небо відкрив Агнець Божий. Судити людей буде Агнець Божий. І потоки води живої будуть текти на небі з престолу Бога і Агнця. Да? Є. Дорогі мої, будемо любити Ісуса. Будемо горнутися до Нього. І ми ніколи не будемо посоромлені. Ми ніколи не збочимо. Нас не візьме дух Єгипту. Сильний дух Єгипту в Америці. Сильніший. Він не слабий і в нас в Європі. Єгипетський дух має властивість паралітичного дійства. Паралізовує, хто захоплюється ним. Но якщо ти будеш дивитися на Агнця, тебе нічого не спаралізує. Тебе врятує Божа сила, Святий Дух і кров Ісуса. Дасть тобі імунітет проти всякого духовного спіду. Агнець Божий. Ось чому на нього показав Іван. Я не маю права вказувати на щось інше. Хай вас Бог благословить. Сьогодні той Господь є з нами. О, як ви би знали, як Він любить нас. О, як би ви знали, як Він хоче привести нас додому. Привести святими, непорочними, освяченими, убіленими в білих одежах вдітими, привести додому. І Господь скаже Ісус Отцеві: вот народ, за який я заплатив своєю кров'ю. І на небі буде велике прославлення. Достойний ти агнець. Читали ви? Прийняти що? Силу, честь, благословіння і владу, бо ти був заколений за нас. Чуєте? Ось центральна проблема людства – гріх, який руйнує сім'ї, руйнує здоров'я, запоморочує мозги. А як можна назвати? Хіба це не є нарком, наркотики ума, коли людина платить гроші і собі робить шкоду?
Мій сусіда в Києві, підполковник спецслужби, кожен день викурував дві пачки сигарет. Я кажу, шановні, підрахуйте, скільки ви на той жертвенник поклали. Здоров'яга за свої гроші заробив таку недугу, чуть не помер. Ледь лишився живий. Чоловік від мене на двадцять років молодший. Ми зустрічаємося на площадці, трудно сказати, хто виглядає гарніше. Ви мене поняли, так? Гріх руйнує здоров'я, руйнує сім'ї, зруйнує молодість, розтопче все. Но якщо ти сховаєшся, но якщо ти подружишся з Ісусом, Агнцем Божим, гарантія, тебе не візьме ніяке гріховне зубило. Тебе не візьме ніякий гріх, тому що ти будеш покритий Його благодаттю. Ти будеш захований в Його тіні крил, але втікай туди, ховайся там. Ісус не буде за тобою бігати по дискотеках. Він не буде тебе шукати там в поганих компаніях. Но, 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 но. Ісус туди не йде. Він сховає тих, хто до нього втікає. Амінь. Города убіжища не бігли за злочинцем, а злочинець тікав до города убіжища. Пригадуйте в старому заповіті. Місто стоїть, а ти втікай. Голгофа стоїть, а ти до неї. Чудовий наш Господь. Хай вас Бог благословить. Я бачу, ви вже змучилися, спати хочете. <laughs> Нема лучшої цілі в житті, як йти за Ісусом. Почніть, молодь, йти за Ісусом. З вас президенти виростуть. Я так хочу, щоб українець був президентом Америці. Ви возрадувалися, так? Да? А знаєте, що ви смієтеся? Бо ви не маєте віри. А чого ви ні? А чого ви ні? Якщо Авраам Лінкольн був президент Америки, ви знаєте, скільки він зробив для Америки добра? Ви знаєте, що цей чоловік, що зробило його президентом? Глибока віра в Боже Слово і в Ісуса Христа. З бідної сім'ї. Бідненький фермер був його батько. Но на столі в них постійно лежала Біблія. І Авраам сильно знав Писання.
Він був високий, худий, дуже кострубатий, але він добився. І з Божою допомогою. Кажуть, коли були засідання Сенату і рішали різні справи, коли став Авраам Лінкольн і сказав місце списання, всі замовкали, це була печать. Ви то знали чи не дуже? Здравствуйте. Він поставив ціль перед собою з'єднати північ і південь, відмінити рабство архітяжке. І він добився, йому допоміг Господь. Він війшов в історію як людина, яка зробила. Я не кажу, що ви війшли в історію, як Авраам Лінкольн. На небі пишеться краща історія. Хай її напише Ісус про тебе, дорогий братчику і сестричко, що ти жив в Сполучених Штатах. Кругом було багато гріха і неправди. Крали, блудили, піячили, розвратничали, але ти зберіг свою юність. Кругом люди робили беззаконня, з тебе сміялися, а ти стояв твердо, як Седрах, Месах і Авденаго, і не поклонився ідолу. Таких Бог підніме, таких Бог прославить. Не треба тобі бути звіздою, яка горить, горить і згоріла. Я хочу бути тою зорею разом з вами, яка буде на небі на віки віків. Так написано, а ті, що навернули многих до Господа, будуть сіяти, як зорі на небі навіки назавжди. Мені не треба бути земною звіздою, не хочу. І вам не раджу. Зіркою навіки світящою тебе зробить Агнець Божий. Хай вас Бог благословить. На тому досить, я думаю, щоб не викликати гнів праведний в народа Божого. Я би хотів, щоб ви подякували. Я би хотів, щоб ви потягнулися. Скажіть Ісусу: Ісус, ти мій Господь. Ти маєш право. Ти маєш право. Тулися до Ісуса. Шукай Ісуса. Обніми вірою Ісуса. Покладися на Нього. І ти побачиш, яке щасливе життя. Хоч кругом вирує гріх, вирує шторм, світ іде в погибель, а ти говориш в серці своїм, а я знаю, кого я вірую. Я знаю, Искупитель мой жив.